Що цей удар по інфраструктурі, який ми спостерігали одинадцятого вересня, коли сто тисяч людей, фактично, може і більше, залишилося без електрики і води, показав, що такий сценарій росіяни вже задіяли. Він не є несподіваним для нас і е, не те, щоб ми не були підготовленими, але маємо розуміти, що це може стати системним. Е, як ви вважаєте, що потрібно робити в першу чергу для збереження енергобалансу країни, власне, от в цих умовах таких?
<clears throat> Ну, дивіться, насправді ситуація не така якби однозначна, тому що треба розуміти, що Харківська ТЕЦ п'ять, так, вона, ну, не відносно, а вона буквально була близько до, і знаходиться близько до лінії фронту, до лінії бойових дій. І тому те, що вона не ставала якби ціллю, так, довший час, це також важливо, щоб розуміти. Тому що Охтирська ТЕЦ, Кременчуцька ТЕЦ, Сумська ТЕЦ, Чернігівська ТЕЦ, які часто люблять згадувати, вони також стали, в принципі, ну, е, е, скажімо так, центрами для ударів. Так, в силу, наприклад, Кременчуцька ТЕЦ, в силу свого зв'язку з нафтопереробним заводом, це поряд були два об'єкти, вони взаємодіяли також. А інші всі об'єкти, вони були, скажімо, також на лінії фронту, так, і вони стали, скажімо так, жертвами цього. Тому, в принципі, говорити про те, що з квітня місяця, ну, з березня місяця, от як почалися активні дії, так, ну, якщо лютий поставити окремо, ми бачили цілеспрямовані удари по такій інфраструктурі, цього не було. Тобто, в принципі, от Харківська ТЕЦ п'ять, так, це перший дійсно цілеспрямований удар, ну, е, кажу, попри те, що вона близько до лінії фронту, але який дійсно скерований на енергетичний сектор, тому що е, всі ті ТЕЦ попередні, так, вони більше виконують роль все-таки теплопостачання в зимовий період для тих, ну, для тих міст. А Харківська ТЕЦ п'ять, вона, по-перше, вона якби найновіша в Україні, якщо вже на то пішло. Тобто вона хоч і побудована в кінці вісімдесятих, ну, завершено будівництво, але вона якби по обладнанню, вона цілком, скажімо так, відповідає сучасним умовам. І другий момент, вона відіграє значну роль в балансуванні е, при виробництві електроенергії. Тобто в балансуванні, власне, те, що сталося, коли по ній вдарили ракетни, ракетним ударом, то проблема виникла в першу чергу навіть не те, що зникло світло. Зникло світло, тому що там по підстанціям також вдарили і по лініям електропередач. А от проблема з напругою, яка проявилася в регіонах, тобто там Харківська область, Сумська, Полтавська, Дніпропетровська, це, це дуже показово, Донецька однозначно, це дуже показово. Тобто ця, ця теплоелектроцентраль, так, вона виступала в ролі того, хто балансує, балансує споживання, виробництво електроенергії і споживання. Тобто у нас є три етапи. Є база, це атом, атомні електростанції, вони виробляють електроенергію. Є теплові електростанції вугільні, які покривають піки споживання, коли ввечері зранку люди активніше включаються і зростає споживання або знижується споживання електроенергії. І є, власне, оцей ринок балансування, так, коли потрібно, скажімо так, буквально там через десять хвилин, через п'ятнадцять хвилин, в буквальному розумінні дійсно включитись.
Щось увімкнути, щось вимкнути. Власне, про баланс, пане Юрію, хотіли запитати вас. МАГАТЕ повідомив про те, що друга резервна лінія на Запорізькій атомній електростанції начебто відновлена. От, ну, станцію, як ми знаємо, захолоджують. Якою там є ситуація зараз? Тому що були, от, ну, були, наприклад, виступи публічні того ж таки президента Зеленського, який каже, ми готові допомогти електроенергію нашим братам, тим же полякам. А от у випадку, якщо з ЗАЕС буде все е, гаразд, е, для нашого балансу оця ситуація на Запорізькій атомній електростанції, вона критична і залишатиметься такою. Адже вона, по суті, під контролем далі росіян.
Да, ситуація з Запорізькою АЕС, вона також дуже цікава, тому що по факту, знову ж таки, з березня, коли відбулося захоплення і встановлення контролю з боку російських військ над Запорізькою атомною електростанцією, з березня от по фактично серпень, так, ми про неї практично не чули. Ну, як чули в контексті можливості візиту МАГАТЕ, але вона працювала. Вона працювала в такому гібридному форматі, тобто контролювали її де-факто російські війська, але вона підкорялася, підчинялася далі вказівкам оператора України, оператора Укренергокомпанії, тобто виконувала всі команди, тобто включала блоки, виключала, коли треба, більше обсяг давала електроенергії. Тобто така гібридна робота, вона, вона була присутня. І от буквально, коли візит МАГАТЕ відбувся, до речі, то за день до візиту, за день до їхнього звіту МАГАТЕ вийшло інтерв'ю Зеленського, там, де він чітко сказав, наприклад, що він, ну, він, напевно, не сказав, що особисто, так, він мав на увазі позицію держави, що ми за те, щоб Запорізька атомна електростанція працювала, що працювала в енергобалансі України. Тому насправді те, що відбувається зараз, коли вона фактично зупиняє свою роботу, ну, вона не зупиняє, дійсно переходить в режим холодного стану, тоді, коли станція ну, споживає електроенергію для, для внутрішнього забезпечення, але перестає видавати електроенергію в енергосистему. Це погано, тому що тих два блоки, які працювали, які можуть працювати реально, ну, не більше, скоріше за все, вони, в принципі, здатні виробляти десь до десяти мільярдів кіловат-годин електроенергії на рік. Це в нинішніх умовах нашого виробництва це до десяти відсотків взагалі. Ми ж скоротили виробництво електроенергії і споживання. І дійсно для експорту електроенергії, який зараз відбувається там в Румунію, у нас є, в Польщу невеликий, от в Польщу планують нарощувати, там мають завершити, скажімо так, технічну підготовку, бо лінія є, вона давно існує, вона ще була побудована в часи Радянського Союзу, Хмельницька АЕС, Жешув, польське місто, так?
Так.
І вона буде працювати, скоріш за все. Але питання, якщо Запорізька АЕС не буде в енергобалансі України, а зараз вона не є, так, то тоді дійсно виникає момент, що ми не зможемо в значній мірі забезпечувати от експортні заявки Польщі, якщо вони будуть, якщо вони будуть там, скажімо, в значних обсягах. Ми будемо виходити, скажімо так, не в ноль, але з невеликим профіцитом електроенергії. Тобто нам буде вистачати, скажімо так,
Ну, є альтернатива, є обіцянка, наприклад, квоти в сто тисяч, здається, тонн вугілля для польських електровин, для того, щоб вони самі собі виробили ці додаткові мегавати енергії. І ще останнє, можливо, запитання. ЄС відмовився від ідеї, про яку говорили як про дуже позитивну, це встановлення граничної ціни на російський газ. Хто купить дорожче, тому кирдик. Що ви скажете? От вони відмовилися, будуть, будуть когось там штрафувати за надприбутки, ще щось. Це відступ.
Ну, я не можу сказати, що це відступ. Я думаю, що, скоріше все, треба розуміти умовно європейців, так, тому що вони об'єктивно ще з березня місяця, якщо не з лютого, так, з кінця, коли піднімалося це питання, багато хто заявляв, окрім Угорщини. Угорщина окремо має позицію завжди принципово таку, їх також можна зрозуміти, принаймні чесна позиція, пряма. Але інші заявляли також, їхні представники, що вони не можуть замінити, тобто нема у них можливості знайти ресурс, той газ, в інших місцях. І це правда, тому що цей газ, як і нафта, вугілля, вони видобуваються для кожного споживача. Тобто кожна, кожен мільярд кубометрів, там кожен кубометр він видобувається для конкретного споживача. Його десь він не лежить, десь не чекає там рік, два, десять років. І тому проблема, якщо вони відмовляються від російського газу, а вони відмовляються, треба знайти в когось забрати, виходить, цей ресурс. Ніхто не його не дає, ніхто не ділиться. От США наростили видобуток власний, вони зріджували його, тобто ел ен джі поставки були, але зараз вони, наприклад, зменшуються, тому що США переключається на поставки на азіатський ринок, на США, на Китай і на Південну Корею. Плюс Південна Корея також планує, Японія зменшувати споживання російського газу. Їм це також слабо вдається. Вони там за півроку всього-навсього на три відсотки зменшили споживання російського газу. Ну, це теж показово. Це проблема для них, тому що там є промисловість, є населення, умовно, як на, по-нашому кажучи, теплокомуненерго, так які забезпечують теплом. І, ну, не готові вони, тому що це треба хоч пожертвувати. Треба пожертвувати, треба бути готовим не просто до економії, як ми в Європі сьогодні бачимо, а до, ну, до, до фактично втрати, втрати якби оцієї там, ну, е, ну, скажімо так, енергоресурсу, тобто відмовитись від тепла, від газу, там, від електроенергії в значних обсягах, не в тих, що ми бачимо заяви, які, які відбуваються.
Дякую. Пане Юрію, дуже вам дякуємо. На жаль, час невблаганний, він біжить допереду. В нас ще було заготовано багато питань до вас і знаємо, ви мали на них відповіді, але, мабуть, наступного разу. З нами був Юрій Корольчук, це експерт Інституту енергетичних стратегій. Він допоміг нам розібратися у важких і потрібних питаннях енергетики.